Вітаю вас! Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. Програма «Події» з першими підсумками дня. По всіх містах Придністров'я сьогодні пройшли тренувальні збори чоловіків від 18 до 60 років. Головна мета – розповісти людям, як правильно поводитися у надзвичайних ситуаціях. Тільки в Тирасполі захід об'єднав близько 15 тисяч осіб. Нинішня перевірка показала, республіка готова протистояти природно-кліматичним, техногенним та іншим негативним факторам, кажуть організатори.
У столиці організували 7 пунктів збору громадян. Учасників спочатку реєстрували, потім докладно розповідали про технічні катастрофи, стихійні лиха та інші надзвичайні ситуації. Після загальною колоною чоловіки попрямували до загального місця зборів – міського стадіону. Всього в Тирасполі повістки і запрошення на тренувальні збори цивільного захисту отримали понад 15 тисяч людей. Явка цього дня була майже 100-відсотковою. Міський стадіон навіть не зміг вмістити усіх бажаючих. Сюди прийшли як юнаки, так і пенсіонери, хоча останнім приходити було не обов'язково.
Я хоть немножко и уже почти пенсионер, но
Я хоча майже вже пенсіонер, але я зобов'язаний був відвідати цей захід. Я переживаю за Придністров'я, за його безпеку. Я вважаю, це обов'язок кожного чоловіка бути тут.
Мы по первой же повестке, по первому
Ми за першою ж повісткою, за першим дзвінком готові зібратися всі разом для вирішення спільних завдань.
Збори цивільного захисту в Тирасполі відвідав і головнокомандувач Збройними силами Придністров'я. Вадим Красносельський висловив подяку всім присутнім за активну громадянську позицію.
В Придністров'ї, як і в іншій державі, є люди різних категорій. Перша категорія – люди патріотичні, готові захистити свою сім'ю, своє місто і свою державу. Друга категорія – це люди, які десь сумніваються, дивляться на свого сусіда. І тут багато що залежить від нас, щоб ми їх зацікавили виконати свій обов'язок. І третя категорія, слава Богу, вона нечисленна, це ті, кому нічого не треба і хто думає, що за них хтось буде щось робити. Це неправильна позиція. Я глибоко переконаний, що наш народ високо організований, тому ще раз прошу прийняти від мене, як від головнокомандувача республіки, слова подяки всім присутнім.
Для всіх присутніх підготували показові виступи. Як ліквідувати наслідки ДТП – все було умовно. Машина потрапила в аварію і загорілася. Як її загасити і врятувати людей – все це наочно показали пожежні, працівники рятувальної служби та медики.
До організації цього заходу влада підійшла серйозно. На стадіоні тих, хто встиг замерзнути, також пригощали гарячим чаєм.
Только взяли чай, поэтому сейчас тепленько будет.
Загальнореспубліканські тренувальні збори цивільного захисту такого масштабу в Придністров'ї пройшли вперше. Нагадаємо, головна мета – перевірити мобілізаційну готовність громадян для ліквідації можливих техногенних катастроф або стихійних лих.
Мы сейчас не говорим о войне, мы сейчас не
Ми зараз не говоримо про війну, про заходи, спрямовані на захист нашої держави. Ми говоримо тільки про захист нашого міста, нашого Придністров'я від техногенних ситуацій. Практика показала, що погода нас не балує. У нас було і обмерзання, і сніг в квітні випадав, і повінь. Саме в ці моменти консолідація нашого суспільства допомагала нам вистояти, не допустити поганих наслідків столиці.
Подібні збори для Придністров'я стануть регулярними, проте вже не будуть такого величезного масштабу. В майбутньому акцент зроблять на представників окремих спеціальностей і проводитимуть з ними заняття з ліквідації тих чи інших потенційних лих.
Окрім відвідування основних пунктів збору, президент перевірив готовність пункту евакуації, який повинен стати місцем тимчасового перебування громадян в разі будь-яких надзвичайних ситуацій.
Фільтраційний пункт евакуації розташований на виїзді з Тирасполя на перетині відразу декількох транспортних магістралей. І таке місце розташування не випадкове.
Он размещается специально для этого, чтобы было удобно гражданам, которые эвакуируются, проходить через данный пост, пункт, проходить фильтрацию и убывать через места эвакуации.
Він розміщується спеціально для того, щоб було зручно пересічним громадянам, які евакуюються, проходити через цей пост-пункт, проходити фільтрацію, виходити з місць евакуації.
А граждане, которых, ну,
У разі надзвичайних ситуацій такий фільтраційний пост може стати базою для тимчасового перебування потерпілих громадян кількістю до кількох десятків, у яких немає можливості евакуюватися. Для цього тут є пункт харчування та медичної допомоги, а також спальні місця.
Видите, как во взаимодействии с МВД.
Бачите, у взаємодії з МВС якось простіше, кожен знає свої завдання. Якщо чітко організувати взаємодію всередині, це позначається на організації громадян в позитивному аспекті, що показують збори. Багато людей прийшло.
У ході збору перевірили і готовність спецтехніки, яка застосовується при ліквідації наслідків стихійних лих та техногенних катастроф.
В системе Министерства внутренних дел подобные мероприятия уже были.
Метою цього заходу було показати наявність тієї спеціальної техніки, яка у нас є для боротьби зі стихійними лихами, навчити користуватися цією технікою тих чоловіків, які в разі складної ситуації будуть готові прийти на допомогу.
У нас есть практика организации таких мероприятий. И те вызовы и угрозы, которые сегодня существуют в природе, к счастью, те климатические условия, в которых мы проживаем, редко подкидывают нам сюрпризы.
На щастя, ті кліматичні умови, в яких ми проживаємо, рідко підкидають нам неприємні сюрпризи, але навіть до них ми повинні бути готові.
Надалі заняття з резервістами з ліквідації потенційних лих також будуть проводитися, але вже з представниками окремих спеціальностей.
Готовність номер 1. Тренування зі збору людських ресурсів сьогодні пройшло в усіх населених пунктах республіки. Участь у зборах взяли десятки тисяч придністровців.
Тренування з оповіщення і збору людських ресурсів у Рибниці відбулося на міському стадіоні. Тут пройшла робота з обліку прибулих і зарахування їх у загони аварійно-рятувального підрозділу та народного ополчення. За підсумками заходу сформують єдину базу ресурсів населення, здатну допомогти в ліквідації надзвичайних ситуацій. Злагодженість дій і стан техніки оцінив голова уряду Олександр Мартинов. Усі машини на виставці не просто експонати, вони щодня працюють у реальних умовах.
Матеріальне та технічне оснащення на досить високому рівні. Все пройшло за планом, тому я б дав би добру оцінку. Активність спостерігається на досить високому рівні, за що від імені президента висловлюю подяку рибничанам. Підійшли відповідально до цього заходу.
Для проведення тренування мобілізаційних ресурсів у Кам'янському районі відкрили 13 пунктів збору. У селах вони були розгорнуті в будівлях адміністрації і будинках культури. У самій Кам'янці основним місцем збору став міський стадіон.
Я сегодня здесь для того, чтобы выразить свою
Я сьогодні тут для того, щоб висловити свою громадянську позицію. Історія показала, що народ у нас дружний. Я думаю, в разі виникнення будь-чого ми знову ж зберемося для того, щоб допомогти своїй республіці, своєму народу.
На місці загального збору представили обладнання та спецтехніку, яку використовують рятувальні підрозділи. Кожен міг подивитися і дізнатися, як все це працює. У багатьох населених пунктах району явка наблизилася до 100%. У загальнореспубліканському тренуванні брали участь і жителі Дубосар та району.
Рад вас приветствовать от имени
Від імені президента висловлюю подяку за виявлену свідомість. Так склалося історично і географічно, що нам доводиться розраховувати на власні сили. Все, що ми можемо протиставити загрозам, це організованість.
В усіх містах і районах була організована польова кухня і виносна торгівля. Для підняття настрою для учасників збору була підготовлена і культурна програма.
Від зборів до бюджету глава держави провів нараду з керівниками законодавчої та виконавчої гілок влади. У центрі уваги проект головного фінансового документа республіки.
Бюджет представлен в сбалансированной форме по-прежнему дефицитный месяц.
Прем'єр Олександр Мартинов розповів, розроблений і затверджений урядом проект бюджету 2018 спрямований до Верховної Ради.
Была проведена большая работа на уровне.
Основним пріоритетом залишається соціальна його частина. Зарплати, пенсії будуть виплачуватися своєчасно і в повному обсязі. У законопроект увійшло і створення цільового фонду капітальних вкладень. Ці кошти планується використати на ремонт і відновлення об'єктів соціальної інфраструктури, шкіл, дитячих садків, лікарень.
Была проведена большая работа на уровне глав государственных администраций, Министерства промышленности, просвещения, Министерства здравоохранения.
Була проведена велика робота на рівні глав державних адміністрацій, а також міністерств промисловості, освіти, охорони здоров'я.
Мы ремонтом тянуть уже нельзя, где ситуация крайне сложная, и в некоторых случаях, как, например, в детском саду во Владимировке, существует угроза для жизни, в принципе, есть угроза обрушения потолков, конструкций.
Ми відібрали найбільш критичні об'єкти, де з ремонтом тягнути вже не можна. У деяких випадках, наприклад, в дитячому садку Володимирівки, існує загроза обвалення стелі, конструкцій, тому в 2018 році планується близько 150 мільйонів рублів освоїти саме на ці цілі.
Поэтому в 2018 году планируется около 150 миллионов рублей
Глава держави підкреслив, головне в освоєнні цих коштів – належний контроль за їх витрачанням.
Надо объяснить всем, кто будет принимать в этом участие, что не дай бог, хоть один рубль будет похищен именно с этого источника.
Треба пояснити всім, хто буде приймати в цьому участь, що, не дай Бог, хоч один рубель буде викрадений саме з цього джерела, до них будуть вживатись найсуворіші заходи.
К ним будут приниматься самые наистрожайшие меры.
Олександр Щерба повідомив президенту, що відбулася координаційна нарада, на якій вирішено прискорити процедуру розгляду законопроекту.
Хочу, заручившись вашей поддержкой, наладить взаимодействие на уровне профильных министерств и ведомств для того, чтобы вот эти вот сжатые сроки позволили нам всесторонне обсудить, чтобы это не было только позицией Верховного Совета, чтобы мы при доработке документа учитывали мнение исполнителей, разработчиков.
Хочу, заручившись вашою підтримкою, налагодити взаємодію на рівні профільних міністерств і відомств для того, щоб ось в ці стислі терміни нам всебічно все обговорити. Щоб це не було позицією тільки Верховної Ради, що ми при доопрацюванні документа враховували і думки виконавців, розробників.
Вадим Красносельський нагадав, що якість головного фінансового документа країни залежить від консолідованої роботи всіх учасників бюджетного процесу.
Фонд капітальних вкладень почне працювати вже в 2018 році. 186 мільйонів рублів піде на ремонт соціальних об'єктів. Багатьом з них необхідний терміновий ремонт. Заміни покрівлі потребує Республіканська корекційна школа-інтернат для дітей з вадами слуху. Будівлі 62 роки, покрівля не змінювалася 55 років, а фахівці встановили зношеність 80%. Олена – вихованка інтернату, не з чуток знає, як це жити в кімнаті, де постійно мокрі стіни, цвіль і вологість.
Ми хочемо новий дах, тому що у нас тече стелі, по стінах все тече, холодно стає в кімнатах, деякі діти кашляють у нас. Потрібно укутувати добре, щоб заснули.
З проблемою зіткнулися ще 12 років тому. На будівлі немає водовідводів та й від навісів нічого не залишилося. Покрівлю намагалися ремонтувати своїми силами, але цього виявилося недостатньо.
З третього поверху з покрівлі тече по цих стінах до першого поверху при таненні снігу. Слідів ви не бачите, так як нас би не прийняли спеціальні служби і не відкрили б школу, поки ми не зробимо ремонт. Але це до першого дощу та снігопаду. Як тільки ці лиха будуть, відповідно позначаться на нашій будівлі. Це, звичайно, нікуди не годиться, і діти страждають, а у школи немає сьогодні коштів, щоб самим це зробити.
Стенам текла вода. Это, конечно, никуда не годится. И дети страдают, и потом у школы нет сегодня средств таких, чтобы самим это сделать.
На жаль, такий ремонт вимагає капітальних вкладень, тому будемо дуже вдячні.
Мы очень много делаем сами, но, к сожалению, такой ремонт.
Спальний корпус інтернату Міністерство соціального захисту вже включило у програму капремонту. Зовсім скоро вихованці зможуть не боятися опадів і назавжди забудуть про вогкість. Короткий екскурс в історію. Напередодні Дня міста Рибниці в Центральній бібліотеці презентували книгу, присвячену історії міста. З виданням познайомилася і наша знімальна група.
Занурюючись у книгу, читач відправляється в захоплюючу подорож по місту минулого і сьогодення. Автори – викладачі кафедри декоративно-ужиткового мистецтва Рибницької філії Держуніверситету, подружжя Покусинські. У своїй роботі використовували не тільки архівні матеріали місцевого краєзнавчого музею.
Как
Это библиотека Конгресса США американская, Центральная французская библиотека, потому что у нас нету этих карт.
Є матеріали картографічні, це бібліотека Конгресу США і Центральна французька бібліотека, тому що у нас немає цих карт.
Еще большая часть материалов была собрана из вестников епархиальных, соответственно, XIX века.
Велика частина матеріалів була зібрана з єпархіальних вісників 19 століття.
Это такая очень уникальная часть, которая сохранилась в приличном таком большом количестве, правда, не совсем все там о Рыбнице, а, соответственно, о Подольской губернии, Юго-Западной Руси.
Це така дуже унікальна частина, яка збереглася в великій кількості. Правда, не зовсім все там про Рибницю, більше про Подільську губернію Південно-Західної Росії.
У книзі автори намагаються з'ясувати точну дату заснування Рибниці. Також у виданні є й великий фотоальбом не тільки з сучасними зображеннями міста, а й з рідкісними історичними знімками.
Там есть старая Рыбница, о которой мы уже почти не помним, да, и наводнение вот это знаменитое, которое разделило историю нашего города на две части до и после.
Є стара Рибниця, яку ми вже майже не пам'ятаємо. І ось ця повінь, яка розділила історію нашого міста на дві частини – до і після.
Там очень интересно были показаны еще и материалы, связанные с строительством города, когда начинали появляться заводы, когда начинали появляться какие-то предприятия, которые впоследствии стали основой экономики нашего края.
Там дуже цікаво були показані ще й матеріали, пов'язані з розбудовою міста, коли починали з'являтися якісь підприємства, що згодом стали основою економіки нашого краю.
Книга «Рибниця» вийшла тисячним тиражем. Видання можна знайти у бібліотеках міста.
І це все з інформаційним оглядом подій вже нового тижня. Зустрінемось у понеділок о 17:15 на Першому Придністровському. А всі події цього тижня, які вже стали історією, ви можете переглянути на сайті нашого телеканалу. Бувайте здорові!